У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
Життя на Землі у звичній нам формі не могло б існувати без магнітного поля, що захищає нашу планету. Дослідження показують, що це поле послаблюється. У наступні століття магнітне поле Землі може пережити переворот, ніколи раніше не бачений у людській історії. В той час, як ми лише починаємо усвідомлювати важливу природну силу магнітного поля та його незвичайну поведінку.
Earth's magnetic field is generated deep within the core of the planet.
Магнітне поле Землі утворюється глибоко в ядрі планети. Там постійно рухається рідкий метал.
This is a restless place with vigorous motions of liquid metal.
Цей рух виробляє електричний струм, а струм формує магнітне поле Землі.
And these motions of liquid metal generate electrical currents, and these currents give Earth's magnetic field.
Воно діє, наче щит, що відштовхує заряджені частки, які мандрують від Сонця із сонячним вітром.
It acts as a shield which deflects the solar wind, charged particles which stream away from the sun, and it deflects them around the Earth, providing a, a safe bubble in which uh, life exists.
Так вони оминають планету. Земля мандрує космосом, ніби у захисній кулі, що зберігає життя.
Під час потужних сонячних спалахів магнітне поле затримує деякі високоенергійні частки, направляє їх до полюсів. Зіткнення заряджених часток з молекулами газу в атмосфері виробляє видиме світло. Так утворюється полярне сяйво – прекрасний та видимий прояв магнітного поля Землі. Схоже магнітне поле допомагає орієнтуватись на місцевості багатьом живим організмам – від бактерій до комах, від птахів до риби. Тисячі років воно допомагає морякам, відколи в світі з'явився перший компас. У старовинних корабельних журналах є історичні записи про зміну магнітного поля Землі. Північний магнітний полюс постійно рухається, тому військовому та торговельному флоту доводиться вносити зміни до мап. Перші центри спостереження за змінами магнітного поля на Землі підштовхнули до докладнішого наукового вивчення цього феномену на нашій планеті.
Here we are in a magnetic observatory which is one hundred years old, and it is actually very typical for a magnetic observatory of that time.
Цій магнітній обсерваторії вже сто років. Вона виглядає типово для такого центру досліджень початку минулого сторіччя.
The observatories were built down in caves to keep the instruments at stable temperature.
Обсерваторії будували у печерах, щоби температура довкола приладів не змінювалась. Усе тут механічне – магніти, рухомі дзеркала, світло та фотопапір, щоби зафіксувати результати.
Everything is mechanical. There are magnets, there are moving mirrors, there are light beams and photographic paper to record the results.
Сьогодні об'єднані у мережу працюють більше сотні магнітних обсерваторій. Одна з них розташована в Брорфельде у Данії. Точно налаштовані електронні магнітометри вимірюють та записують зміни у магнітному полі на континентах та островах.
What we can see here is actually very interesting, because a few days ago there was an explosion on the sun, and with the solar wind hitting the Earth, we measure these changes in the magnetic field.
Тут ми спостерігаємо дуже цікаві процеси. От, наприклад, кілька днів тому на сонці був вибух, і сонячний вітер торкався Землі. Ми зафіксували ці зміни у магнітному полі.
And you can see here in the upper part magnetic measurements from Greenland, which show big changes of the magnetic field, whereas uh, this curve down here is, for example, from Denmark at lower latitudes.
Ось у верхній частині, бачите, це дані вимірювань з Гренландії. Вони засвідчують великі зміни у магнітному полі. Водночас ця крива, що йде вниз, це інформація з Данії, з більш низьких широт.
And here the magnetic field changes are much uh, smaller than those that we observe here in Greenland closer to the geomagnetic pole.
Тут зміни магнітного поля значно менші, ніж зафіксовані у Гренландії ближче до геомагнітного поля.
Наземні обсерваторії не можуть спостерігати за ситуацією в океанах. Таким чином, на геомагнітних мапах з'являються прогалини. Цю проблему можна вирішити завдяки орбітальним магнітометрам. Супутники можуть чітко вимірювати розмір та напрямок магнітного поля всюди на планеті. Магнітометри, які інженери будують тут, у Данському національному космічному інституті, працюють на основі датчиків котушок індуктивності.
Each of the sensor can measure the, the field going in the direction of the sensor.
Кожний із сенсорів вимірює магнітне поле, що рухається у напрямку цього сенсора.
And if you combine three of the sensors in the all three uh, dimensions, then you have a, a vector magnetometer.
І якщо поєднати ці три датчики у всіх трьох вимірах, отримуємо векторний магнітометр.
These sensors are used uh, on ground-based uh, ob uh, observatories in instruments like this, but it's also used in a much more compact version on the satellites.
Ці сенсори використовують у наземних обсерваторіях у таких інструментах, як цей. Їх більш компактні версії використовують на супутниках.
Данські космічні науковці запустили перший орбітальний магнітометр в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На борту супутника Ерстед діють наукові інструменти, прикріплені до своєрідної стріли у вісім метрів завдовжки. Вони збирають інформацію, що засвідчує рухи магнітних полів на швидкості, що зростає.
Ось тут маємо конструкцію супутника.
Here we have the satellite body. Here we have one instrument.
Тут один прилад, а тут ще один, який вимірює магнітне поле Землі.
There we have another instrument measuring the Earth's magnetic field.
Вони на відстані від супутника, тому що там є електричний струм.
They are away from the satellite body because in the satellite body we have electric currents, we have batteries, and we want to measure Earth's magnetic field and not the satellite magnetic field.
Ми використовуємо батареї і хочемо заміряти магнітне поле Землі, а не магнітне поле супутника.
Невдовзі запрацює нова програма Європейської космічної агенції. Завдяки трьом однаковим супутникам на різних орбітах вона дозволить отримати дуже глибинний погляд на магнітне поле Землі, його склад та еволюцію у часі та просторі.
Чому у нас два ока?
Why do we have two eyes? Uh, we, mankind, and animals have two eyes because they want to see three dimensions.
Людство та тварини мають по два ока, тому що ми хочемо бачити тривимірно. Два супутники також подають тривимірне зображення завдяки супутниковій місії Swarm.
And that is what you can do with two satellites in, in the pair, which is part of the SWARM project.
Однак, якщо ми бажаємо побачити також четвертий вимір, а це час, ми повинні залучити три супутники.
But if you also want to see the fourth dimension, which is time, then you need three satellites.
Два супутники Swarm будуть обертатися на орбіті близько один до одного на однаковій висоті, в той час як третій буде вище, поліпшуючи точність замірів. Компактні сферичні магнітометри на супутниках відкриють нові дані про електромагнітні процеси і ззовні, і всередині планети. Зміцнені вуглецевим волокном супутники Swarm аеродинамічної форми повинні пропрацювати щонайменше чотири роки.
The reason why we have this special shape is that the satellite is supposed to fly relatively low altitude, starting at four hundred fifty, but then also at three hundred, perhaps even two hundred fifty kilometer altitude.
Ця форма є специфічною вимогою, тому що супутники літають на досить низькій висоті. Спочатку на висоті чотирьохсот п'ятдесяти, потім трьохсот і врешті, може, навіть на двохсот п'ятдесятикілометровій висоті. Ми хочемо, щоб місія була довготривалою і ми могли стежити за змінами магнітного поля у часі.
And we want to have a long mission to study how the magnetic field changes in time.
Нові дані допоможуть зрозуміти, чому непомітний щит Землі зникає. Нині вчені досліджують, чи можуть магнітні полюси знову помінятися місцями.
The direction of Earth's magnetic field has changed completely, uh, so that the North Pole and the South Pole uh, flip from one hemisphere to the other.
Напрямок магнітного поля Землі може кардинально змінитися, тоді північний полюс та південний повністю поміняються місцями з однієї півкулі до іншої.
This has happened hundreds of times in Earth's history.
Подібне відбулося уже сотні разів за час існування Землі.
Хоча магнітні полюси змінюються досить швидко, останній раз це сталося майже вісімсот тисяч років тому, і сам процес тривав кілька тисяч років. Без необхідних знань про всі складові, що формують магнітне поле Землі, важко передбачити, як подібне може вплинути на життя планети.
The Swarm mission is aiming at the best ever survey of the magnetic field uh, sources that we know of.
Місія Swarm – це найкраще за всю історію дослідження магнітного поля. У нас є сузір'я супутників, які спеціально розроблені для вимірювання абсолютно всіх даних, з якими стикається супутник Swarm, коли він летить.
And basically uh, it, it is aiming to measure uh, the effect from the core field, which is the main contributor to the measurement itself.
Вони подають основну інформацію, необхідну для дослідження.
Then also of the crust of the Earth, but also the mantle generates some uh, signals.
Водночас проект враховує вплив кори Землі, її мантії, іоносфери довкола нашої планети, а також магнітосфери.
Um, outside the Earth we have the ionosphere and the magnetosphere that also uh, contribute to the measurement, and even a little bit, a, contribu- a small contribution we get from the ocean currents.
Навіть океани роблять свій невеличкий внесок. Врахувати усі ці чинники у формуванні магнітного поля та їхні зміни і є основним завданням місії.
Старанно зібрані та налаштовані три супутники, кожний вагою у половину тонни, вже готові відправитись у космос на ракетоносії «Рокот» з російського космодрому Плесецьк. Запуск запланований на перше півріччя дві тисячі тринадцятого року. Місія «Сворм» поглибить зусилля ЕКА щодо дослідження глобальних змін клімату. Без магнітного захисту Земля могла би бути схожою на Венеру чи Марс. Обидві ці планети беззахисні перед радіацією. Саме тому дослідження магнітосфери є дуже важливою частиною загальних спостережень за планетою. Місія «Сворм» може пролити світло на можливий зв'язок між сонячною активністю та змінами клімату та доповнити таким чином дані з інших новаторських досліджень Землі.
All the Earth Explorer satellites are all bringing something special, uh, a new measurement technique, a new concept for uh, observing our environment.
Всі дослідницькі супутники Землі приносять унікальні дані. Тут працюють нові технології вимірювання, нові концепції зі спостереження за довкіллям.
Супутник Гочі, що вимірює гравітацію, встановив межу між корою та мантією Землі. Завдяки цьому відкриттю вчені тепер краще розуміють, що відбувається у надрах планети. Супутник зібрав достатньо даних для того, щоб створити найточнішу модель гравітації Землі. Ще два дослідницьких супутники Кріосат та СМОС, які вже працюють, докладніше слідкують за рівнем полярного зледеніння. Цьогорічні показники засвідчують, що арктична крига суттєво потоншала. Кріосат створив першу унікальну мапу високої якості, що дає уявлення про швидкісні зміни у чутливій екосистемі.
It has given uh, extremely precious uh, results uh, into monitoring not only the ice extent, but also its thickness, its weight.
Ми отримали дуже цінні дані не лише про площу, а також ширину та вагу льоду. Як відомо, коли йдеться про дослідження кліматичних змін, спостереження за зледенінням є дуже важливим.
And of course, you know that uh, when we're talking uh, climate change, uh, monitoring the ice cap uh, is of course critical.
Дані з дослідження супутників, підтверджені інформацією з наземних наукових станцій, допомагають краще зрозуміти зміни, що відбуваються з нашою планетою, та яку роль в цих процесах граємо ми, люди.
Earth Explorers are really addressing challenges on one hand of uh, related to climate change, but we cannot, let's say, uh, argue that they are really looking at climate change because they are short period, but at aspects of it that might be of future relevance, plus of general global change.
По-перше, дослідницькі супутники вивчають проблему зміни клімату. Так, безперечно, це короткострокові спостереження, однак і вони можуть виявитися дуже важливими у майбутньому. Крім того, вони інформують про загальні зміни на Землі, наприклад, про те, що відбувається з магнітним полем.
So like the Earth's magnetic field is not a, the magnetic field is not an essential climate variable, but has a, has had and still has a relationship to it.
Це не надто вагомий чинник у контексті кліматичних змін, однак також грає певну роль.
So in that sense, we can say we, we look at, the, at global change variables over a huge range of uh, science applications.
Таким чином, ми вважаємо, що володіємо унікальними науковими інструментами для дослідження глобальних змін на Землі.
Науковці очікують, що подальший розвиток науки та технологій розкриє нові секрети нашої таємничої планети.